Наші серця кличуть до тебе, о Боже наш. Милість і радість, щастя і спокій ти нам дай, Боже, ми молим, Ти їх почуй, і мир пішли, на батьківщину, благословення, Ти з небе зійшли. Боже, почуй нас нашу молитву, до Тебе серце милине, злянься над нами, прости Україну, вірність нам дай лебедину, низько схиляємсь, тебе, благаєм, о захисти, щоб у щиру, подяку тобі лиш принести, Боже почуй. Нашу молитву до тебе серце милине, Зглянься над нами, прости Україну, вірність нам дай лебедину, низько схиляємось, тебе, благаєм, О, Христи, щоб смиренні щиру подяку тобі лиш принести. Наші серця подібно, чорнам нам, Пливуть сльозах за Україну. Плачемо ми, Боже, в наших піснях. О, з мило серця нашим народом о наш Отець, зігрій любов'ю, віча, і холод кам'яних сердець. Боже, почуй нас. Нашу молитву до тебе серце милине, Злянься над нами, прости Україну, вірність нам дай лебедину, низько схиляємсь, тебе, благаєм, о захисти, щоб у смиренні щиру, подяку тобі лиш принести. Боже, почуй нас. Нашу молитву до тебе, серце милине, зняться над нами, прости Україну, вірність нам дай лебедину, низько схиляєш, тебе, благаєм, о захисти, щоб у щиру подяку Тобі лиш принести.